П'ять маленьких, зустрічай гостей, як при направо. Направо. І потім наліво буде другий. Давай газу, газу, давай. Тут калитка спереді, сразу в калитку сюди наліво.
Заходь, заходь, заходь. Тісновато трошки, ну нічого.
Я покладу калаша десь тут.
Після все для нього білі.
А никуда.
Ні, так зараз куди наведення?
Сейчас на дистанцию. Напружена обстановка, постійно лізуть з усіх щелей, то працюємо багато. Де координати скидають, то туди насипаємо.
Так і не сказав, скільки вчора приїхали, там було? Шість разів, і скільки було?
Якщо помічена група ворога, то дві-три особи, чотири мілкими групами заходять і стараємося їх відсікати від наших СПшок, щоб менше наші хлопців там кошмарили попереду. попереду.
Плюс-плюс прийняв.
Давай, пішла.
Два пішло, спостерігай.
Часто доводиться тут відбивати такі от штурми малих груп?
Буває по десять-п'ятнадцять разів за один, за один за день. Вечором то вони не так сильно лізуть, але в основному часто. Маленькими групами по чоловіку, по два, по три, по п'ять, хаотично, незрозуміло. Незрозуміло буває, вони лізуть для нас, навіть, напевно, і для себе незрозуміло вони лізуть. Якось так, наче як на убій.
На прийомі, на прийомі.
Плюс, плюс.
Бери ручку.
Женя, записуй.
Кстати.
Запиши, по гламурке, по гламурке.
Виходимо, так? Да?
Виходимо, виходимо.
Чому складна ситуація? Сказати, чому складна ситуація?
Не забудь виключити.
Складна ситуація в тому, що тут щільна забудова, так як ми в обороні, видимость, погана видимость для, для наблюдення. І так як тут давно не було бойових дій, зеленка вокруг, є де сховатися, щільна забудова. От і в цьому вся поки сложність. Ну, ще неділька, друга, не буде зеленки, буде проще.
Що тобі нам взяла?
Як ми готові, як прийняв.
Пора камера, а ну попробуй зробити три назад і вправо два. І ще два вогонь.
Плюс, плюс прийняв. Це вже точно наводка, це вже по-любому должны в когось попасти. Як пішли, пішли, спостерігай. Що за йобаний? І сидимо, ждемо, поки на цю сторону вилізуть підери, на яку зараз навалиться.
Ждем сім-десять маленьких, якщо немає ответки,
Чим вони зараз луплять?
Зажигаючими касетними.
Фосфором. Фосфором?
Так.
Фосфор.
Ото що такий звук?
Да, зажигалка.
Ото да.
А то з мінометки летить.
Хочуть ще нас спалити. І вбити, і спалити. Там, якщо не вийде.
Може тільки от. Ми надіємося, що буде все хорошо. Стараємося, працюємо кожен день, кожну ніч по визову. Все виходить. Медленними шагами. Потихеньку-потихеньку виходимо на рівень із оборони. Я надіюсь, у рівень вже атаки. І скоро, думаю, що будемо вже починати наступати, тому що ворога потихеньку вже починаємо вилучувати за ці два тижні.